Глисти. Чи правда, що вони можуть жити в організмі людини роками, а люди навіть не здогадуватися? І чи працює давній бабусин метод виведення глистів гарбузовим насінням? Сьогодні про діагностику та лікування глистів. Я лікар-гастроентеролог Юрій Душинський, вітаю вас. Підписуйтесь на MEDplus, дивіться це відео до кінця, будете здивовані.
Ну, тепер ви просто зобов'язані нас здивувати.
<laughs> Да, я от теж думаю, ответственность. Чи правда, що паразити можуть жити в тілі людини роками і ніяк не проявлятися? Так, наприклад, лямблії, вони можуть у нас жити десятиліттями і ніяк не проявлятися. Це називається носійство. Наскільки є поширеними паразити у дорослих людей? Україна не відноситься до країн з епідеміологічними якимись показниками розповсюдження паразитів у дорослих осіб. Тому дуже рідко, за деякими даними, це менше одного відсотку на, у популяції від вісімнадцяти до шістдесяти років. Специфічних проявів, симптомів, які можна запідозрити, що у вас є гельмінти в організмі, немає. Але до певних таких проявів ми можемо звернути увагу, якщо у нас є алергічні реакції, якщо є проблеми з кишківником, це може бути і діарея, і послаблення стільця, і закрепи. Якщо у нас є дефіцитні стани, наприклад, ламкість нігтів, сухі шкіри, ламкість волосся. І якщо є у нас якісь незрозумілі, наприклад, схуднення, то оці симптоми можуть наштовхнути нас на підозру про те, що у нас є гельмінти, але це в дуже маленькому відсотку випадків. Чи можна заразити один одного на паразити? І так, і ні. Більшість паразитів, які є в Україні, вони відносяться до тих паразитів там, де людина є кінцевим таким господарем. Тобто, навіть якщо ми заражені певними видами гельмінтів, то виділяючи ці гельмінти будуть виділяти яйця, які мають дозріти в ґрунті, і тоді тільки вони будуть мати можливість заразити когось іншого. Коли людина має гельмінти, виділяє ці яйця в навколишнє середовище, то е, при тісному контакті е, зараження майже не відбувається. Але є певні е, паразити, які можуть при тісному контакті передаватися так званим фекально-оральним шляхом. Лямблії відносяться до одних із них.
А від тваринок великий ризик заразитися?
Ну, від тварин ні.
Ні?
Ну, ті, які в Україні, ні. У нас же, ну, очень много стереотипів по этому вопросу. В переважній більшості наші домашні тварини не є носіями або переносчиками гельмінтів, тому що механізм зараження, механізм розвитку гельмінтів в переважній більшості, ті, які є в Україні, не передбачає тварину як проміжного хазяїна. Але деякі види гельмінтів все ж таки можуть бути передані нам через тварин. Тому е, вчасно зробіть профілактику вашим тваринам і вчасно їх оглядайте на предмет гельмінтів у лікарів-ветеринарів. Як правильно, як часто необхідно проводити профілактику гельмінтозів, тобто глистів? Насправді, знову ж таки наголошую, що, що Україна не належить до країн, де глисти – це якась епідемія, і зустрічаємось цих захворювання дуже низька в популяції, але якщо люди контактують в силу своєї професії з тваринами, то профілактично можна краще здати обстеження на гельмінти, ніж прийняти ліки, тому що ліки мають побічний ефект. Якщо у нас не буде цих гельмінтів, то профілактично вживати е, ліки, які мають побічний ефект, ми можемо більше зашкодити. І різні види гельмінтів мають різні схеми лікування. Ми не можемо універсально прийняти якийсь засіб, який, наприклад, там вб'є е, всі види можливі гельмінти, які є в Україні. Які аналізи необхідно здати для того, щоб визначити, чи є у вас гельмінти, чи ні? Найточнішим методом по діагностиці це є кал методом збагачення. Тобто звичайний аналіз калу дозволяє визначити, чи є у нас в організмі майже всі види гельмінтів. Тільки один вид гельмінтів діагностується за допомогою крові. Це токсокароз, тому що є тканинні форми, тобто цей гельмінт може жити а, в тканинах нашого організму, і тоді з калом дійсно не буде нічого виділятися. Тому е, краще здавати оці два аналізи. Це аналіз крові на токсокари і аналіз калу методом збагачення на яйця паразитів та частинки паразитів. Чи правда, що можна вивести гельмінтів за допомогою трав і чи допоможе гарбузове насіння вивести гельмінти? Насправді практика використання даних засобів є велика, і ефективність цього методу достатньо низька, тобто приблизно там, по деяким даним десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо порівняти це з майже стовідсотковою ефективністю лікарських засобів, то ми бачимо, на чому боці перевага. Тому доказова медицина каже тільки про лікарські засоби, які треба використовувати для лікування вже наявних гельмінтів. Якщо вживати там часник чи вживати е, гарбузове насіння, то це не дає вам стовідсоткову гарантію того, що у вас виведуться гельмінти. Якщо у вас вже виявили гельмінти, то лікуванням гельмінтів займаються або лікарі-гастроентерологи, або сімейні лікарі, або інфекціоністи. Для цього використовують протипаразитарні засоби. І наприкінці хочеться сказати, які є основні методи профілактики зараження гельмінтами. Це гігієна, тобто якщо ми будемо е, дотримуватися обробки рук після прогулянок, якщо ми будемо дивитися за столовими приладдями, то це унеможливить або дуже знизить ризик зараження гельмінтів. І також ми маємо дивитися за нашими домашніми улюбленцями, які можуть бути, але не завжди, джерелом паразитів. Тому е, оці два методи є надійним таким е, профілактичним засобом для того, щоб знизити ризик зараження гельмінтами. Не забувайте підписуватися на канал MEDplus і писати ваші запитання у коментарях під цим відео. Я обов'язково на них відповім при наших наступних зустрічах. Ставте вподобайки та будьте здорові!